Європейські лідери хочуть поговорити з Трампом до його зустрічі з Путіним. Про це, зокрема, пише Блумберг з посиланням на людей, знайомих із цим питанням. Лідери начебто хочуть поговорити з ним до п'ятниці, коли Трамп і Путін мають зустрітися, сказали виданню люди, які говорили на умовах анонімності. Це, в принципі, моя улюблена сентенція. Можна взяти дійсно коментарі у людини, яка не хоче світитися, це цілком очевидно, а можна і вигадати, якщо погортати історію, то можна знайти випадки, коли один з журналістів, не пам'ятаю точно в якій країні, писав блискучі такі репортажі і всі речі, а потім виявилося, що майже всі коментатори, чиї коментарі він брав, були ним же і вигадані. Тим не менше, говоримо про те, що є. На умовах анонімності Блумбергу сказали, що з Трампом хочуть поговорити європейські лідери, щоб обговорити приватні дискусії. Будь-яка розмова відбудеться після інтенсивних дипломатичних перемовин між офіційними особами США, України та Європи, які включали зустрічі у Великій Британії з віце-президентом Джей Ді Венсом і міністром закордонних справ Великої Британії, власне, Девідом Леммі. Посли Є С були поінформовані про переговори в неділю, ну тобто, що вже минулися, а міністри закордонних справ країн Є С мають зібратися віртуально сьогодні, власне. Представник Є С заявив виданню, що США були тісно залучені до поточної дипломатії і продемонстрували зацікавленість у тому, щоб бути на одній хвилі з Європою. Ну і зустріч Трампа з Путіним, як ви знаєте, запланована на Алясці в Анкоріджі п'ятнадцятого серпня на тлі повідомлень ЗМІ, що Вашингтон і Москва начебто хочуть досягти угоди про зупинку війни в Україні. Знаєте, знову така аналогія, вона трошки непристойна. Коли ще при своїй посаді був колишній міністр оборони, оборони Сергій Шойгу, чи то Шойгу, не хочеться навіть якось за, за наголос думати, то пам'ятаєте, вони з Путіним любили таке турне в тайгу, вдвох там десь, як то кажуть, уєдинялись і вирішували державницькі питання. От знову ж таки, поїздка двох таких підстаркуватих лідерів в якусь холодну таку місцину, де можна погрітися біля каміна. Не хочеться розвивати цю тему, ну але ця зустріч виглядає як щось саме таке комедійно-бутафорське, а не те, де будуть вирішуватися серйозні проблеми. Тисячу разів хочу помилятися, але ж, як казав відомий український політик, маємо поки що те, що маємо. Ну і, власне, про це от згадане вище посередництво лідерів е, країн Європи, зокрема Великої Британії та Франції, у зустрічі між США та Росією розмірковував і політичний оглядач Валерій Клочок. Що сказав? Давайте слухати пряму мову.
Свою місію в цій посередницькій ролі, ну така ж сама роль і в Трампа, і Трамп, і європейці бачать по-різному, ну так само, як і Китай. Після скандалу в Овальному кабінеті провідну роль в регулюванні наших відносин зі Сполученими Штатами Америки відіграли Кір Стармер і Еммануель Макрон. Вони вдвох налагоджували мости нової дружби між Зеленським та Трампом, і це їм вдалося. Сьогодні вони знову заявили про те, що вже домовилися із Трампом щодо підготовки його зустрічі з Путіним на Алясці. Крім цього, лідери обох країн обговорили війну Росії проти України та підтвердили свою підтримку Зеленського, а також прагнення досягти справедливого стійкого миру для українців. Це дуже важливо, тому що ви, певне, знаєте, що Макрон із Стармером останнім часом трішки посварилися. У них не сходяться погляди стосовно того, як має будуватися безпека в Європі і як підтримувати Україну. Якщо Британія більш прихильна до Америки, то французи навпаки, і особливо Макрон, нема в нього палкої любові ні до Трампа, та й до Байдена її не особливо було, та й до Трампа за першої каденції. Тому те, що вони сьогодні виступають вдвох спільним фронтом, це дуже добре. Не вистачає, звісно, там Мерца, на превеликий жаль. Але я думаю, можливо, на певному етапі він з'явиться. У західній пресі, друзі, дуже багато повідомлень про те, чи буде Зеленський на саміті, на що може погодитися Кремль, і це все схоже на вкиди. Це цілеспрямовані, друзі, вкиди. Не вкиди, а зливи. Зливи про можливі позиції на майбутніх переговорах між Україною та Росією. Але спочатку буде проходити саміт Росії та Вашингтону.
Далі поговоримо, що заявляють у The Times. Вони дописують, що Європа не здатна суттєво вплинути на переговори Трампа та Путіна. Навіть за жорсткої дипломатичної позиції Європейський Союз не має таких ресурсів, щоб гарантувати Україні вигідні умови миру чи контроль за перемир'ям. План відправити шістнадцятитисячний миротворчий контингент провалився. Реальні сили готові надати лише Велика Британія та Франція. Інші країни або відмовляються, або обмежуються символічними обіцянками, як завжди. Ну а в той же час Фрідріх Мерц є одним із тих, знаєте, західних наших союзників, які висловлює тверду свою позицію щодо територій нашої держави. Він зазначив, що територіальні питання мають обговорюватися за участі України та Європи. Канцлер Німеччини анонсував розмову з президентом США Дональдом Трампом, і він наголосив, що Європа разом із США готується до переговорів і не дозволить залишити Україну осторонь. Мерц сподівається, що до діалогу буде залучений включно і Володимир Зеленський, а наслідком саміту стане або посилення тиску на Росію, або угода про припинення вогню.
Але далі йдемо про цю зустріч Трампа з Путіним на Алясці.
Власне, що про це думають аналітики, наприклад, Інституту вивчення війни? Думають вони таке. Російська Федерація намагатиметься використати майбутню зустріч Трампа та Путіна на Алясці, щоб розділити США та Європу, а не для того, щоб долучитися до змістовних мирних зусиль, вважають аналітики Інституту вивчення війни. Ну, а е, Кирило Дмитрієв, так званий спецпредставник Путіна, ви бачите допис, написав, що зустріч Путіна і Трампа має принести мир і глобальну безпеку. Коментувати немає сенсу все, що говорять російські посадовці, що пише у звіті Інститут вивчення війни. У звіті від десятого серпня, тобто за минулу добу. Аналітики звертають уваги, увагу, що заступник голови Радбезу Росії, він же, хоча окей, ви самі розумієте, хто це, тим більше колишній президент і тим більше освітянин за освітою, Дмитро Медведєв заявив, що заявив буквально вчора, що Європа намагається перешкодити американським спробам зупинити війну. Голова ліберально-демократичної партії Росії Леонід Слуцький, це та сама лайнопартія, яку очолював моральний виродок Жириновський, який, на щастя, здох, але багато різноманітного поганого він зробив для України ще задовго до повномасштабного вторгнення. Так само, мова про Слуцького, звинуватив європейські країни в тому, що вони проводять антиросійську політику та намагаються запобігти швидкому мирному врегулюванні в Україні. Україна вже пропонує те мирне врегулювання сто-п'ятсот разів, вибачте на слові, а швидкість Росії полягає в максимальному затягуванні та, власне, ну і ще багато російських пропагандистів, зокрема так званий політолог, насправді пропагандист Марков, заявив газеті Washington Post, що головний інтерес Росії на саміті е, на Алясці полягатиме у тому, щоб представити саме Україну та Європу, а не Росію перешкодами на шляху до миру в Україні. До того ж додав, що єдиний компроміс, який Кремль готовий розглянути, це припинення російських операцій з захоплення Одеської та Харківської областей, а також міст Херсон та Запоріжжя. Не хочеться читати цю маячню і забивати вам голови, адже це маячня як така кристалічна. Тому побачимо, що буде, а далі, власне, поговоримо ще про позицію, про позицію, це два окремих слова, американських сенаторів, сенаторів-активістів, сенаторів, хоч і республіканців, але тих, хто виступали активно за санкції, яких немає, тих самих мит по п'ятсот відсотків, автори законопроекту, якими і є ці сенатори. Мова, зокрема, про Ліндсі Грема, який говорить про те, що Україну треба озброювати, який говорить про те, що Україна має захищатися, який говорить про те, що на друзів Росії треба накладати мита. Так от Грем вирішив пофілософствувати, вже колеги виводили щойно на екран цю картинку, де він був в етері одного з телеканалів. Ліндсі Грем сказав, що Україна Не вижене кожного росіянина, а Росія не захопить Київ. Тож, врешті-решт, відбудуться певні обміни територіями, е, говорить цей сивочолий, е, ледь не сказав гетьман, але то в Україні, сивочолий сенатор, який теж має певний полі... суттєвий політичний досвід. Але, на жаль, напевно, все ж таки не в фаворі його думка серед оточення Трампа.
Далі поговоримо, що якраз заявив генсек НАТО. Зустріч Трампа і Путіна стане перевіркою певної готовності Російської Федерації припинити війну в Україні, зазначив генсек НАТО. Так от, генсекретар НАТО Марк Рютте заявив, що майбутня зустріч президента США Дональда Трампа та очільника Р Ф Путіна на Алясці стане важливою перевіркою і допоможе оцінити готовність Кремля припинити війну в Україні. Про це Рютте заявив в інтерв'ю на телеканалі A B C News. Наступна п'ятниця буде важливою, тому що це буде перевірка Путіна, наскільки серйозно він налаштований на припинення цієї жахливої війни. Йтиметься, звичайно, про гарантії безпеки, але також про абсолютну необхідність визнати, що Україна сама вирішує своє майбутнє, що Україна має бути суверенною державою, яка сама вирішує своє геополітичне майбутнє, наголосив Марк Рютте. На його думку, Трамп також підтримує ці умови. Президент Трамп хоче покласти цьому край. Він хоче покласти край жахливій загибелі людей, сказав генсек НАТО. Він зауважив, що питання буде полягати у тому, як рухатися далі після припинення вогню, включаючи те, що це означає з точки зору гарантій безпеки для України.